Дивіться, є така гаряча пропозиція на авторинку в місті Рівному. Це є Ford Focus 2006 року. Автомобільчик 1,6 простий атмосферний двигун 74 кВт. Дуже хороші класні комплектації. Дивіться по салончику, клімати, п'ятиступочка. Салон в збереженому стані, не потертий, не почуханий. Пробіга 242 тисячі кілометрів. Гарненький. Рідна фарба вся, вся в рідній дні, 5150 доларів. Я думаю, що, можливо, якісь пару доларів для підписників каналу «Шкода, що не VAG» на даний автомобіль буде. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Продавця звати Віктор. Хороша резина, титанчики чи литі диски, як то говорить, знаєте, така. Якось отак, а дивіться, задній ряд сидінь, стеля, дивіться, в якому стані. Тому потрібен такий варіантик. Гарненький, непоганий Фокус, 5150 доларів ціна даного автомобіля.